У цей день, 31 жовтня 1897 року, у Коломиї завершено будівництво польського костелу орденів отців Ісусівців. Будували храм за ескізами інженера Кшичковського, проєктанта Коломийського українського народного дому. Кошторис споруди становив 48 540 золотих ринських. За радянської влади в костелі розмістили меблевий склад, і тільки з проголошенням Україною незалежності сюди знову повернулася римо-католицька громада. Також 31 жовтня 1993 року у Коломиї в храмі святого архистратига Михайла відбулася вагома подія – інтронізація першого єпископа ординарія створеної Коломийсько-Чернівецької єпархії Кир Павла Василика. Нового єпископа того дня вітали містяни та гості Коломиї, апостольський нунцій Антоніо Франко, блаженніший кардинал Мирослав Іван Любачівський, преосвященні владики Софрон Дмитерко та Іриней Білик, отець доктор Іван Дацько, десятки священників та тисячі вірних УГКЦ.